Вітаю! Ви слухаєте подкаст від Гречки «Разом краще» про партисипативний підхід до розвитку громад у Кіровоградській області. В цьому епізоді історія громадської організації «Жіночий дзен» з міста Знам'янка Кропивницького району Кіровоградщини. Про організацію, її роботу та спільні з місцевою владою проєкти розповіли її очільниця Ірина Варакута та волонтерка Олена Мінакова. «Жіночий дзен» шостий рік існує з незмінною місією сприяти самореалізації кожної людини, основними своїми цінностями називаючи цілісність людей, натхнення та відкритість, сказала Олена Мінакова.
«Жіночий дзен» – це дуже символічна назва, символічна для нас, для жінок, для учасниць, тому що вся діяльність цієї громадської організації спрямована безпосередньо на гармонізацію жіночого життя, на реалізацію, на самореалізацію, на розвиток. Вся психологічна підтримка як для жінок місцевих, а також для ВПО, спрямована на те, щоб дойти до того дзену. «Жіночий дзен» був створений в 2019 році, а вже в 2021 році був заснований саме простір, де проводяться дуже багато проєктів, заходів, а також майстер-класів та тренінгів. А вже з початку повномасштабного вторгнення ми проводимо активну діяльність для підтримки і ВПО, а також для психологічної підтримки.
Для стрімкого розвитку громадського сектору часто достатньо самого лише розуміння з боку влади важливості громадських організацій, вважає Ірина Варакута. В цьому випадку представники органів місцевого самоврядування, дізнаючись про можливість покращити життя громади, самі ініціюють відповідні проєкти.
В 2021 році до повномасштабного вторгнення влада ініціювала в нашій громаді залучення до такого проєкту від фонду Transition і від фонду об'єднання Харківського. Це були міні-гранти, тобто це була програма соціальних ініціатив, в рамках якої чотири організації, одна з них ініціативна група, виграли ці міні-гранти в розмірі 50 тисяч гривень. І кожна з цих груп реалізувала свій проєкт саме в Знам'янській громаді. Таким чином, громадської організації «Жіночий дзен» було відкрито і облаштовано громадський простір, було відкрито дитячий майданчик, також в зеленій зоні було відкрито волейбольний майданчик і в Знам'янці другій було встановлено велосипедні парковки. От, кожен з цих міні-грантів мав бюджет 50 тисяч гривень, тобто це дуже невеличкий бюджет, але який був великий плюс в тому, що так як це соціальний проєкт, то долучилися мешканці громади, тобто це дуже добре згуртувало громаду і на кожному етапі влада була залучена, тобто вони допомагали писати заявки, ми разом це робили. І, відповідно, це була і інформаційна підтримка, і експертна підтримка, і ми разом це все втілювали. Відповідно, кожна з організацій, з ініціативних груп Була дуже зацікавлена в своєму успіху і в успіху своїх колег. Тобто ми дуже згуртувались, і саме завдяки цій співпраці власне народилося партнерство. Да, що навіть після втілення проєктів ми продовжили співпрацю і досі, до сих пір. Тому соціальний проєкт можна реалізувати і без підтримки влади, але краще, коли влада все ж залучена, коли вона також зацікавлена і надає, ну, як мінімум, інформаційну підтримку, це 100%. Влада саме нас проінформувала, тобто були збори громадських організацій, і таким чином влада проінформувала, розказала, і у нас були зустрічі також із представниками донорів. Таким чином, якби це було позитивним впливом загалом на клімат, <laughs> скажімо так, всередині громади. Це дуже класно стимулювало нас діяти і діяти разом. Не тільки як окрему громадську організацію, не бути конкурентами між собою, а ми вболівали один за одного. Тобто це дуже був класний такий класний досвід.
Вплив – це обопільний процес, говорить керівниця громадської організації. Так само, як влада, зокрема своєю проактивною позицією, може впливати на розвиток громадського сектору, існують і шляхи впливу громадськості на владу.
Шляхи впливу – це звернення, тобто це всі інструменти цієї партисипації, які є. Так? Тобто ми знаємо, що є, да, умовно кажучи, такий термін, як партисипація, який означає громадську участь, через яку всі мешканці громади, а наразі, так як у нас повномасштабне вторгнення, то це і внутрішньо переміщені особи, так, які вимушено переїхали, відповідно, ну, всі вони мають свої виклики, так, кожна з цільових аудиторій. І саме через інструменти партисипації, локальної демократії люди можуть впливати. Головне самим мешканцям знати про те, що такі інструменти є. І в нас в минулому році, в 2023-му, був реалізований проект за підтримки «Добре. Школа свідомих громадян», саме громадська організація «Жіночий дзен» в партнерстві з громадською організацією «ТАК», це Приютівська громада, Олександрійський район. І це був освітній проєкт, під час якого ми розповідали про інструменти, так, про електронні петиції, про звернення. Тобто спочатку була теоретична частина, коли ми в Знам'янській громаді в різних локаціях проводили такі зустрічі. Це були різні локації, тобто там брали участь і внутрішньо переміщені особи, тобто всі зацікавлені.
Так само були проведені зустрічі в Приютівській громаді, тобто ми збільшили охоплення, так, це були дві партнерські організації. І після теоретичної частини у нас була практична, коли прямо на зустрічі можна було написати електронний лист. Тобто ми заходили на сайт міської ради, сільської ради, ну, селищної, да, Приютівської, і писали листи, електронні звернення. Ми писали просто, ну, от, ну, на паперовому, так, форматі. Тобто це були індивідуальні звернення, а також групові. Тобто коли група мешканців зацікавлена у вирішенні певного питання, і таким чином ми звертались до влади. Ну, про результати можу трішечки сказати, що завдяки цьому проєкту ну, були вирішені деякі такі питання по місту, да, там, ну, починаючи від того, що якийсь кущ закривав частину проїжджої ну, дороги, да, проїжджої частини, і це могло створити якусь аварійну ситуацію. Від таких моментів, да, коли дівчина, яка подавала цю заявку, зустріла представника міської ради в себе на порозі вдома, він прийшов і приніс їй відповідь на цей лист. <laughs> Тобто це було і особисте звернення, і особиста відповідь. Тобто ми маємо такий, можна сказати, прецедент. <laughs> Такого ще не було. І закінчуючи тим, що в Приютівській громаді в них була така міська локальна проблема в зв'язку з тим, що в них є річка, є цукровий завод, і частина села працівників, їм треба якось діставатися до заводу через річку, і там є паром. Ну, тобто там така от локальна у них логістична проблема. І ну, ця проблема вирішується на державному рівні, але не було на березі річки встановлено там ні якихось пунктів очікувань. От. І завдяки зверненню від сільських мешканців було встановлено лавки з обох берегів. От. Тобто тут і я можу сказати, що було вирішено ну, не те, що проблему, а саме те, що люди не знали про ці інструменти. Тобто ми їх спочатку ознайомили, а потім вже дали практично, так, як вони можуть це вирішити. От. І тому дуже важливо формувати оцей діалог між мешканцями, між громадськими активістами, так, і між владою. Тобто партисипація, на мою думку, вона не може просто бути сама по собі. Необхідно, щоб був певний фундамент. Тобто це діалог, це чіткий діалог, це чітка комунікація. І, відповідно, це такий фундамент, на який можна спиратися. Так? Це, звичайно, міські програми, регіональні і національні. Тобто громадська організація має бути в контексті, вона має володіти інформацією, бути В курсі того, що відбувається, і бажано, звичайно, <laughs> на крок попереду, тримати руку на пульсі.
Співпрацюють же з владою в різних галузях, намагаючись впливати на ухвалені нею рішення.
Найперше, те, що зараз найбільш актуальне, це робота з ВПО безпосередньо, так, бо ми як громадська організація через простір підтримки «Важлива», ми співпрацюємо з ВПО через різні заходи, тобто це і комунікаційні, і освітні, і, відповідно, адвокація. Тобто в нас були реалізовані партнерські проекти з організаціями-партнерами. Це громадська організація «Важлива», яка, ну, зараз перейменували її. Раніше це був Олександрійський гендерно-інформаційний центр. У нас було реалізовано ряд спільних проєктів. Тобто це і жіноче лідерство на шляху відновлення України, і жіноче підприємництво «Крок до фінансової свободи». В рамках цих двох проєктів в нас відбувалися робочі зустрічі з представниками міської ради. Ми підписали меморандуми про підтримку. Тобто в першому випадку це був меморандум стосовно того, що міська рада буде з нами співпрацювати по питанню коаліції 1325 програми «Жінки, мир, безпека». І другий меморандум стосувався того, що міська рада буде підтримувати в рамках міської програми жіноче підприємництво. Тут і місцеві мешканки, і жінки внутрішньо переміщені. От. Тобто, ну, якщо прям брати більш уже, зокрема, так, цей проєкт про жіноче підприємництво, в цьому проєкті була залучена адвокаційниця і відбулися робочі зустрічі, і після реалізації проєкту дівчата, які брали участь, там були і ті жінки, в яких просто є ідея, і вони ще не зареєстровані як ФОП, і були ті вже, які діючі ФОПи, але вони хотіли масштабуватись. І от в результаті цього проєкту були зареєстровані ФОПи. Зараз дівчата, ну, вже пройшов рік, тобто таким чином якби дуже позитивні зрушення відбулись, дівчата повірили в себе і, відповідно, здійснюють свою діяльність, деякі дівчата масштабувалися, тобто між собою також зорганізувалися, розширились. Дуже класний вплив відбувається завдяки взаємодії на всіх рівнях, так? Тобто і громадська організація, і мешканці громади, громадська організація, представники влади. Тобто це на всіх рівнях дуже важливо, щоб була така і комунікація, і і взаємодія, і відкритий діалог. В деяких проєктах достатньо було лише інформаційної підтримки, так? А в деяких проєктах було важливо, щоб на робочих зустрічах були представники певних департаментів, профільних, так? Тобто, якщо ми кажемо про проєкт по підтримці жіночого підприємництва, то це директор економічного департаменту, це були і місцеві депутати, але які залучені в комісіях, так? Постійно діючих комісіях саме по питаннях підприємництва. Також під час реалізації проєкту «Школа свідомих громадян» в нас фінальною крапкою це була зустріч організацій, які безпосередньо втілювали цей проєкт, це «Жіночий дзен» і громадська організація «Так». Також ми запросили секретарку міської ради і представника інформаційного відділу. І в нас відбулася дискусійна панель стосовно того, взагалі, як будувати цей діалог між владою і громадою. От, і тому я можу сказати, що це дуже класно, коли цей діалог відбувається. Можемо навести приклад дуже ефективного інструменту, який діяв до повномасштабного вторгнення. Це був бюджет участі, який насправді дуже згуртовував громаду. Так, і ну, що таке бюджет участі? Так? Його ще називають громадський бюджет, бюджет партисипації. Назв багато, але суть одна – це про те, що мешканці громади, бачачи певну проблему в громаді, вони разом збираються, вони розказують про цю проблему місцевій владі, вони її оформлюють так, вже в такий готовий проєкт, надають її владі і пропонують, прораховують бюджет і пропонують до реалізації. Таким чином, ну, це може прийняти участь в цьому процесі будь-який мешканець громади. Єдине, що там є певний процес, це збір підписів, так, щоб впевнити владу в тому, що ця проблема дійсно актуальна. І таким чином через бюджет участі можна вирішити проблему, про яку влада навіть і не здогадується, наприклад. От, можу сказати, що в 2021 році дуже потужно в нас дуже згуртувались мешканці громади під час ну, саме цього процесу, так, коли відбувався сам бюджет участі, так, тобто від початку і до кінця, коли потрібно було подавати заявку, коли потрібно було голосувати, тобто в соцмережах дуже багато про це писали, люди дискутували. Тобто я можу сказати, що цей інструмент допомагає ще подолати апатію. Апатію як і місцеву, так і у владних кабінетах. Тобто це один із таких каталізаторів.
От, і завдяки бюджету участі вдалося реалізувати два проекти. На жаль, наша громадська організація не пройшла, але в будь-якому разі це дозволило реалізувати два проекти, тобто там був з меншим бюджетом і з більшим. Але ну, це дуже допомагає і згуртувати громаду, і налагодити ось цей діалог і між людьми, і надати чітке розуміння, що вони дійсно можуть впливати.
Не йдуть за підтримкою і не пропонують співпрацю без вагомих аргументів, додала Олена Мінакова.
Основний аргумент, який можна спонукати владу, це знати перш за все, що ти робиш і для чого ти робиш. По-друге, це треба знати положення. Тобто, якщо ми звертаємося до місцевої влади, ми, по-перше, звертаємося на сайт, шукаємо положення, яке відповідає нашим потребам, і потім уже з цим, як кажуть, з цією базою ми йдемо до органів місцевої влади. Тоді максимально ефективно йдуть нам на зустріч. Ми проводимо дослідження, ми проводимо опитування, ми знаходимо потребу, перш за все, для покращення якогось того чи іншого аспекту в громаді. І знаючи свої права та положення, ми можемо на них таким чином впливати. Але я вважаю, що нам активно в цьому допомагають. Наші органи місцевої влади дуже допомагають з інформаційною підтримкою, і це їх основний внесок. Тобто вони нам надають також, є у них свій простір, де ми можемо проводити свої якісь освітні заходи, а також допомагають і разом в співпраці з іншими громадськими організаціями. Тому так як у нас активно зараз тут працює громадська організація «Добре», і вони, ну, ми всі разом з органами місцевої влади розвиваємо нашу громаду. Діяльність громадських організацій дуже активна і дуже, як кажуть, уже впливова. Тобто їх вже мало хто ігнорує. І місцева влада дуже таки йде на зустріч і прислухається до думки громадських організацій. І якщо, наприклад, ми звертаємося до місцевої влади, якщо нам необхідно залучити якихось місцевих експертів, якщо нам треба заручитися підтримкою або якоюсь інформаційною допомогою, то місцева влада дуже радо йде нам на зустріч і допомагає в цьому.
В кожному проєкті важлива його сталість, сказала пані Ірина, тому саме підтримці життя проєктів вже після їхнього фактичного завершення і звіту перед донорами приділяють окрему увагу. Цьому в ідеалі і має сприяти місцеве самоврядування.
Ми, як команда жіночого дзену, дуже давно про це мріяли. Ми постійно думали, де ми можемо збиратися вже офіційно як команда, де ми можемо організовувати такі заходи, які дійсно будуть проходити в комфортних умовах, які будуть об'єднувати людей і гуртувати, і надавати дійсно якісне дозвілля, і те, якого люди потребують. Тобто ми постійно питали, а що ви хочете? Тобто це були і психологічні зустрічі, і розвантажувальні. Тобто це все було ще до повномасштабного вторгнення. Ми проводили майстер-класи, тренінги. І це був формат і дорослі, і діти з мамами. Тобто абсолютно ми давали такий широкий спектр для того, щоб в маленькому містечку сформувати ось цей такий острівець якісного і доступного дозвілля. Коли ми створили простір, в нас ще був такий сервіс, який називався «Добродар», тобто можна було принести речі, ну, які вже там ну, людина не користується. Так? Тобто це був і одяг, і взуття, і якісь речі побуту, і іграшки, книжки. Цей сервіс, він функціонував за графіком, тобто можна було принести речі в певний час і в певний час забрати. Ми планували, що цей сервіс переросте, трансформується в соціальне підприємництво. Ми досліджували це питання, вчились, подавали заявки, потім сталося повномасштабне вторгнення, і в один момент ми просто роздали всі речі поруч із нашими партнерами, які також почали займатися волонтерською діяльністю, і ми просто об'єдналися, ми віддали ті всі речі, які в нас були, і наразі цей сервіс, він не функціонує, але я можу сказати, що це дуже гарний досвід і, можливо, в майбутньому ми повернемось до цього, але вже в такому чіткому форматі соціального підприємництва. От, ну, буде видно надалі. Ще з таких проєктів, якими ми пишаємось і які дійсно вони є сталими. Це вже відкриття простору підтримки «Важлива», яке відбулося в 2023 році завдяки проєкту «Жіноче лідерство». Саме на цій платформі, в просторі підтримки «Важлива», ми проводимо постійні зустрічі, так? Тобто це і психологічні зустрічі завдяки партнерству з організацією «Людина в біді». Це також різноманітні освітні заходи, це і заходи в рамках проєктів. Тобто у нас і школа свідомих громадян також була як одна із локацій, це простір підтримки «Важливо». Це різноманітні дослідження, тобто ми проводили там фокус-групи, ми запрошували людей до досліджень. Також ми відкриті і ми пропонуємо організаціям міста, щоб вони, ну, могли також приходити і долучатися, тобто використовувати наш простір як майданчик для зустрічей. В нас, ну, так дещо стихійно, але функціонує кіноклуб, тобто це і Дозвілля таке, так, розвантажувальне, в тому числі проєктна діяльність. Плюс, ну, поза проєктною діяльністю ми також і збираємось, проводимо збори. Плюс, ну, ці всі проекти, про які я вже розказувала, так, дуже потужний був проєкт у партнерстві з громадською організацією «Нова Дружківка». Це також було про взаємодію ВПО саме для розбудови демократії. Це також було про інструменти локальної демократії, це було про дослідження потреб внутрішньо переміщених осіб, в результаті якої було роздруковано посібник, і було зрозуміло, так, яка ситуація саме в нашій громаді, які настрої у внутрішньо переміщених осіб, що їх турбує. Виявилося, що є проблема безробіття. І відповідно від цього вже ми відштовхуємось і формуємо грантові заявки вже зараз для того, щоб змінити цю ситуацію, виходячи з того, що ми маємо. Так само школа свідомих громадян. Тобто нашою радістю великою є те, що ми реалізували не одноосібно, як одна громадська організація, а об'єдналися ще з однією громадою. І дійсно ми бачимо позитивні зрушення. І ми бачимо, що цей проект, він дійсно сталий, бо продовжується, да, ми відслідковуємо, ми комунікуємо з нашими партнерами. Ми плануємо також продовжити цей проект, але вже в розширеному форматі. Тобто ми бачимо, що ми можемо додати сюди і елемент адвокації, і розширити географічно, тобто навіть в межах нашої громади ми можемо вже доносити цю інформацію не тільки в місті Знам'янка і в селищі Знам'янка, а й доєднати такі населені пункти, які раніше не приймали участь в цьому проєкті.
Здорова співпраця з владою, дієві результати та активність громадських організацій дозволили залучити громадськість до формування бренду громади, сказала керівниця жіночого дзену.
У нас наразі формується бренд громади, і було дуже багато зборів, на яких висувалися і пропозиції стосовно бренду громади, і дискутування, і збори ініціативних груп, і громадських організацій. Тобто, ну, це також такий процес, в який залучені багато людей, мешканців, і можна також дослухатись і зробити певні висновки, і налагодити цей процес. Ну, для тих організацій, які ще там не знають, так, алгоритму взаємодії з владою. От. І ще я хочу додати, що дуже важливо знати потреби мешканців, досліджувати їх якраз в спільному, Коли ми реалізовували спільний проєкт з громадською організацією «Нова Дружківка», ми проводили ці дослідження, і можу сказати, що ми, як громадська організація, на етапі підготовки до подання грантової заявки ми дуже часто проводимо опитування. У нас є спільнота в телеграм-каналі, і ці опитування, вони дають змогу зрозуміти, які дійсно потреби існують, чи це ми самі придумали, да? Ну, так, умовно кажучи, ми зібрались там 10 осіб, чи це дійсно потреба певної групи. І спираючись на це дослідження, ми можемо довести донорам, що це дійсно актуальна проблема. І ми можемо це довести на прикладі цього опитування. Тобто воно може бути різним по формату, тобто це і особисте опитування, там опитування через Google форми, опитування паперове і так далі. Тобто ми можемо збиратися, ми можемо проводити фокус-групи, але головне – це результат, завдяки якому ми можемо сформувати оцей запит, громадський запит про те, що дійсно є така проблема і її необхідно вирішувати.
Запорукою ж успішної співпраці з владою Ірина Варакута вважає довіру.
Найперше, звичайно, це такі людські фактори, як довіра. І, ну, на нашому прикладі я можу сказати, що це особистий бренд, бо ми починали просто із заходів, про які я вам розказувала, що це і майстер-класи, і тренінги. Тобто нас знають і в місті як організацію, яка проводить різноманітні заходи, в тому числі міські, якщо це якісь свята, наприклад, так. Бо ми проводимо і виїзні заходи в зеленій зоні, там на Копанці, і просто в місті ми можемо в парку проводити, там біля Палацу культури. Тобто має бути певний фундамент для того, щоб цей діалог формувався чітко. Так? Тобто влада бачить нашу відповідальність, що ми не просто організація, яка функціонує від проєкту до проєкту, ми функціонуємо постійно, ми постійно щось втілюємо, так? Ми комунікуємо. От найперше, я, ну, якби, якщо по пунктам, так, то найперше це комунікація, друге це довіра, це чіткий діалог, саме чіткий. Тобто ми кажемо, що ми втілюємо такий-такий проєкт і ми очікуємо від вас такої-такої підтримки. І коли влада бачить, що ми відповідальні на своєму рівні, що ми втілюємо те, про що ми кажемо, що ми втілюємо ті напрямки, про які ми кажемо, що ми послідовні в своїх діях, і ми бачимо з боку влади те саме, то це допомагає налагодити саме здоровий діалог.
Що ще? Дуже важливо, як на мене, формування спільноти. Мається на увазі спільнота мешканців, які зацікавлені, так, в позитивних змінах в громаді. Це формування спільноти громадських організацій, бо чим більше зацікавлених осіб, тим масштабніше може бути проєкт, і тим більше охоплення, і тим більше позитивні зміни, відповідно, і ефект, да, на який ми очікуємо, тобто сталий ефект.
Ви слухали подкаст «Разом краще». Цього разу Гречка побувала у Знам'янці на Кіровоградщині та дізналась про досвід партисипації в розрізі реалізації корисних для громади проєктів громадською організацією «Жіночий дзен». Досвідом ділились її очільниця Ірина Варакута та волонтерка Олена Мінакова. Проєкт «Партисипативний підхід до розвитку громад у Кіровоградській області» реалізується громадською організацією «Територія успіху» в рамках проєкту USAID «Демократичне врядування у Східній Україні», який фінансується Агентством США з міжнародного розвитку. До зустрічі в інших епізодах.